Естафета творчості «Ми українці». Фестиваль відкриває ансамбль барабанщиць «Ритм» територіального центру надання соціальних послуг імені Петера Новотні. Сьогодні в Білій Церкві видатна подія. І ця подія відбувається дійсно вперше. Адже, на жаль, на сьогоднішній наша Україна переживає не найкращі часи для неї. Хотілося би вільно співати, вільно жити, вільно дихати. Але серце стягується в тузі за наше майбутнє. Але ми дякуємо. Дякуємо від щирого серця нашим захисникам, всім тим хлопцям, які зараз там, на передовій, які тут, в Білій Церкві, завдяки яким ми можемо тут сьогодні зібратися, завдяки яким ми можемо ось тут, українською піснею, патріотичною піснею, до Дня Конституції нашої держави підтримати дух українців, підняти отей дух, щоб дочекатися тієї довгоочікуваної перемоги. Так, друзі? Так. Наш фестиваль, і я гордо називаю його наш, тому що саме територіальний центр започаткував такий фестиваль і е, горді ще тим, що саме для людей такого золотого, поважного віку, людей, які мають е, особи з інвалідністю. Дякуючи тому, що у нас в місті є ось такий прекрасний територіальний центр тут, на Василя Стуса тридцять чотири. Ми дякуємо за все це міській владі на чолі з Геннадієм Диким. Дякуємо депутатам міської ради, платникам податків за те, що е, всі ці люди розуміють ось ту надважливість для людей золотого віку збиратися разом, чути один одного, бачити один одного, ділитися тими можливостями, які є в кожного з нас. Підтримуючи наших хлопців, підтримуючи Україну, всі наші творчі колективи, а їх у нас шість, колективи творчі, які ось тут е, з самого початку війни беруть участь у всіх онлайн-конкурсах, в яких вони всі кошти, всі внески віддають саме на Зе Ес У, на допомогу нашій армії. І ми не перестаємо жити, творити і шити нові костюми, і все це завдяки нашому директору Ірині Пантеліївні. Давайте подаруємо оплески, тому що це її ідеї, її дві її творчі задуми, адже і цей фестиваль. І я зараз з гордістю запрошую на сцену учасників танцювального колективу «Вінтаж», які дарують вам танець разом до перемоги.
Файні люди Україні, а в Рашленді одні свині, вони влізли в нашу хату, щоб свободу у нас відібрати. Геть, геть, геть з України вам ніколи не здолати збройні сили. Бай, бай, байрактаром в пекло оркостанців виганяли. Геть, геть, геть з України вам ніколи не здолати збройні сили. Бай, бай, байрактаром виганяємо їх геть, геть, геть. Конотопські всі дівчата вміють танки зупиняти. Баба Надя теж завзято напрямок казала на плакаті. Геть, геть, геть з України вам ніколи не здолати збройні сили. Бай, бай, байрактаром пекло оркостанців виганяли. Геть, геть, геть з України вам ніколи не здолати збройні сили. Бай, бай, байрактаром виганяємо їх геть, геть, геть.
Орка тіло ляже в ґрунт, допоможе зе ес у. Допоможе зе ес у.
Завітай у мій дім, я хочу бути другом твоїм. Пам'ятай, ми усі одна сім'я. Ти і я, посміхнись, не сумуй, посмішку мені свою подаруй. Ми зможемо все, якщо разом буде ти і я. Бо сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, Опа, віва, це моя Європа. Сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це твоя Європа. Запали почуття, хай світ відчує нове життя, щоб палав вогонь надії кожну мить. Засвіти, не чекай, і на перешкоди не зважай, бо ти не один, повір, що тобі пощастить. Сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа. Сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це твоя Європа.
Директор територіального центру Ірина Довга.
Українське, говоримо українською, співаємо українською, патріотичні танці танцюємо. Але наш дух український, він дуже сильний, він могутній. А ви, як берегині роду, даєте змогу і нам з вами тут процвітати, жити, і воїнів наших підтримувати. Велика вдячність їм за те, що ми маємо сьогодні таку можливість. І знаєте про нашу працю з сімдесят другої. Ці красуні, які стоять на сцені, які сидять в залі, це не просто бабушки і дідушки. Для своїх внуків, да. Для мене це бойці. Вони шиють нижню білизну, вони плетуть сітки, вони в'яжуть носки, вони приносять свої смаколики смачної куматусі у проєкту. У нас дуже багато проєктів, ми будемо нові проєкти започатковувати. А сьогодні я хочу сказати великі слова вдячності міській раді на чолі з Геннадієм Диким, депутатам, платникам податків, вам всім. Сьогодні на святі у нас присутній начальник управління соціального захисту населення Юлія Терещук. Сьогодні присутній начальник управління культури і туризму Юлія Ковальська. Сьогодні присутній заступник начальника управління культури і туризму Роман Бичик. Сьогодні у нас присутня, мені приємно, де вона, моя учениця Люда Поля, директор фонду Константина Єфіменка. І сьогодні, і сьогодні ми об'єднали всі колективи Білоцерківської міської територіальної громади, всім, кому шістдесят плюс, Скажімо, такий поважний золотий вік, бо всі активні в цьому віці, і е, особи з інвалідністю. Ви сьогодні побачите дуже багато жанрів, ви побачите дуже талановитих майстринь. Вас сьогодні чекає така неперевершена феєрія красоти, любові для України і нашої української душі. Дозвольте мені сьогодні уже першим наших, ну, таких відважних бійців, ви бачили в цих костюмах, нагородити дипломом.
Дипломом нагороджується за популяризацію українського мистецтва, за активну громадянську та державницьку позицію, за відродження та примноження надбань національної культури танцювальний колектив «Вінтаж», керівник Наталія Бабушкіна.
І хочу сказати, ми започаткували оголошення, ми започаткували такий диплом і от таку нагороду, яка залишиться у вас завжди на згадку. Тут квітуча Україна, наша рідна ненька. Дозвольте мені вам вручити, спускайтесь, пані командир, не знаю. На все добре. Дякую вам за ваш патріотизм, дякую вам за вашу роботу і за те, як ви любите Україну. Дівчата, низький вам уклін. Диплом я хочу вручити в номінації «Оригінальний жанр» ансамбль барабанщиць «Ритм», які відкрили наш фестиваль. Прошу вас, керівник Борис Світенко. Е, знаєте, у нього і хоровий колектив, у нього ансамблі, у нього і ансамбль барабанщиць, у нього і вокалісти. Коли він встигає, не знаю, але дівчата.